Справа в тому, що у мене немає дому.
Коли я жив у місті Макіївка, теж була війна, ну тоді була не така. Ну, теж було страшно, коли вдома сам залишався, були обстріли, і було дуже страшно, і я не знав, зразу біг під ванну, сидів, дзвонив мамі, мама говорить, йди до хресного, а я боявся, не міг. Потім мене прийшов хресний, забрав до себе, і я у нього був, було вже полегше. Ну. А так, коли залишаєшся сам вдома, коли ти дитина, це дуже страшно, ти не знаєш, куди бігти, куди лягати, і це дуже страшно. А потім вже, коли я закінчив школу у 2017 році, тоді родичі, батьки вирішили, щоб навчався, как би, говорять, не в ДНР, а в Україні, і хотіли, щоб було гарне, щоб гарно навчався і було куди далі йти, как би, щоб була гарна робота. І вирішили поступати в Маріуполь, тому що там у мене вже була сестра, дядько, і я перший час жив у сестри, а потім переїхав до гуртожитку, котрий вже в 2022 році как би, російські загарбники розграбували. Ну, знайомі розповідали свої історії, це було дуже страшно, коли вони жили в підвалах місяць-півтори, коли було дуже холодно. Я спілкувався зі своїм знайомим, який вже був в Дніпрі. Він показував всі фотографії, коли вони знаходилися у підвалі, у бомбосховищі і дітей. І це дуже, дуже жахливо, коли ти сам це вживу бачиш, і коли ти бачиш це в інтернеті на відео чи фотографіях, це дуже дві різні сторони. Тому це дуже страшно і нікому не побажаєш таку війну, яка була в Маріуполі, побачити.
Тому що в Маріуполі була повна блокада, це жорстко і так не можна жити. І треба людям допомагати, які це пережили психологічно, та любу підтримку оказувати їм. Найстрашніше це побачити маленьку дитину, котра тільки народилася, і як вона просто вмирає на очах батьків чи інших лікарів. Це найстрашніше, те, що коли ти бачиш новороджену дитину, яка помирає. Оце саме найстрашніше, те, що можна побачити там. Мій один знайомий, йому на той момент було 17 років, как би, ну, я його знав не сильно, він зараз знаходиться у полоні, він в 17 років пішов зразу захищати Маріуполь і потрапив у полон, і ніхто про нього зараз, ніхто нічого не знає. А так, знайомі, які виїхали з Маріуполя, вони просто, коли тільки виїхали, вони були раді хлібу. Вони води, хлібу, вони радувалися цьому. Це тому, що в Маріуполі не було ні води, ні їжі, ні світла, ні газу. Люди їжу готували на дворі просто з обичного костра. За водою ходили на криницю і повертались люди не всі, повертались через один, через два, тому що були дуже сильні прильоти, а за водою треба було ходити, на криницю ходили і туди часто прилітали снаряди і не всі поверталися.
З міста люди евакуйовувалися, коли вже організовували зелений коридор. Багато людей виїжджали самі на свій страх і риск, і не всім вдалося виїхати. Багато родин виїжджали і потрапляли під обстріли снайперів або обичних воєнних, і сім'ї з дітьми 2-3 років просто знаходили машини розстріляними. На початку ніхто как би не виїжджав, тому що не вірили, що це таке, що відбувається. А потім вже почали виїжджати, і я ж кажу, не всім вдавалося проїхати. Коли виїжджали з білими флагами, все одно потрапляли під артобстріли, снайперів. <clears throat> От у мене знайомий, я треную, займаюся футболом, у нас знайомий тренер, у котрого я займався, він вивіз свою сім'ю в безпечне місце, не пам'ятаю куди точно, і повернувся допомагати іншим людям, і просто на вулиці йому в спину вистрілив снайпер. Він вивіз свою сім'ю і повернувся допомагати людям, які залишились там без допомоги, і він не повернувся. Я приїхав в місто Дніпро за 2-3 місяці до початку війни. Я просто поїхав сюди грати в футбол в команду і залишився тут. Потім почав потім працювати. І я вже почалася війна, я не зміг повернутися. У мене там залишилася сестра, була сестра з трьома дітьми. Я не повернувся туди, і коли влітку 2022 року було тяжко жити, тому що я в Дніпрі знаходжусь, сам живу, у мене батьки в місті Макіївка знаходяться.
Літом 2022 року було дуже тяжко жити. Дніпро – це дуже велике місто, і тут можна <laughs> загубитися в будь-якому місті. В Маріуполі було намного легше. Тому я б не сказав би, що мені в Дніпрі було дуже легко, мені в Дніпрі було дуже важко жити. І зараз нелегко і важко, коли ти сам без родини, без сім'ї, без родичів, дуже важко. Сказати вам чесно, ну, в місті Маріуполі зараз 90% будинків знищено. І коли закінчиться війна, я не думаю, що багато людей туди будуть вертатися, тому що просто у людей не буде де жити. Я як зараз розповідають знайомі, там, коли у росіяни, у маріупольців квартири позабирали, то есть, вони там зробили ремонт, повністю нову квартиру, і вони квартири маріупольців їм же здають в іпотеку. Тобто вони їм не віддають просто так, а вони через банк в іпотеку віддають квартиру.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Почало гриміти, навіть не знаю звідки, взагалі нічого не знаю. І воно прилетіло, і дим, все летить отак. І я стала, і у мене в ушах дзвенить очень, ну, як, переляку не було, шок, повніший шок.